Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Товариство, хотів би надати слово Юркові Михальчишину.
Слава Україні! Героям слава! Товариство, всі розуміємо, який сьогодні день. На очах багатьох сльози. Кулаки стискаються. З-під нігтів кров, так стиснуті долоні. Настрій, як кажуть, нижче ватерлінії. Хочеться плакати. Але націоналісти не плачуть! Націоналісти посміхаються навіть на зустріч смерті. Ми з вами запізнилися рівно на одні вибори. Якби в дві тисячі сьомому році не обдурили хороших, правильних, але таких довірливих наших співвітчизників, там би сьогодні в тих стінах було двадцять націоналістів. Я вам гарантую, ми би там сьогодні в тих стінах залишились. Ми би там лягли. Ми би там лягли поламані, побиті, лягли би на смерть. Але ми би не допустили того, що там сьогодні сталося. Ми відстали, на жаль, всього-навсього на два роки від того, щоб там, в стінах тої клоаки, зупинити цю наволоч. Сьогодні ми маємо ще один урок. Всі ці розмови про парламентську опозицію нічого не варті. Це птахофабрика тушок, збіговисько імпотентів і героїв телевізійних ток-шоу. Це вони вам два тижні розповідали, як вони героїчно зупинятимуть українофобів. Я не думаю, що вони злякалися братків з партії регіонів, які їх били. Вони злякалися можливості того, що їх будуть бити. І цього їм вистачило. Бачили, сьогодні ніхто не кидався героїчно димовими шашками. Вже не вистачає сили духу, напевно, на це. Ніхто навіть склянку води, вибачте, в рило тому, хто вів засідання, не виплеснув. Це означає, що сьогодні вмерла парламентська опозиція. Я думаю, це добре, тому що вмерла одна фальшива надія. Знаєте, нам з вами було хоч на крихту, напевно, легше сподіватися, що якщо нас нема в парламенті, то цих двісті імпотентів хоча б своєю масою щось можуть зробити. Ні, товариство, виявляється, не можуть. Це не опозиційна парламентська якась діяльність, це птахофабрика тушок. Завдяки їм сьогодні плюнули в обличчя сорока шести мільйонам українцям. Кожному з нас тут стоїть, вилили в відро лайна, вибачте, на голову.
Але нічого, ми не втремся. Сьогодні справді шкодуємо тільки про одне, що нас не було в парламенті, і ми там не лягли і не поклали хоча б п'ять десятків таких потвор і падлюк, які знущаються над сорока шести мільйонами людей. Вони знущаються не тому, що це приносить їм прибуток. Крім всього, це приносить їм задоволення. Їм приносить задоволення знущатися над нами не тільки низькими зарплатами, не тільки безробіттям, не тільки зубожінням, відчаєм і безнадією. Їм треба було ще над нами познущатися, плюнувши нам в лице, заливши нашу вишиванку багном, потоптавшись по наших серцях. Вони тільки забули одне. Це Київ? Так, це Київ. Але ми сьогодні повернемося додому, а там нас чекають. Нас там чекають мільйони таких самих, як ми. Українці по духу і по крові. І там же, до речі, реакція буде зовсім інша. Тому сьогодні, як сказали про початок війни, треба розуміти, що перший бій програно не нами. Ми не програли. Нас на лінію фронту не пустили дві тисячі сьомого року. Ми тільки вступаємо, виходимо на фронт. Замість тих розбитих залишків, тої всієї кольорової, різнокольорової ліберастичної наволочі, яка вдавала з себе опозицію, зараз міряється рейтингами. На ток-шоу розповідає, як вони будуть зривати, не давати і героїчно чинити опір, а насправді не спромоглися ні на один навіть простий чоловічий вчинок. Тому, товариство, розумію біль кожного, розумію відчай, розумію злість, розумію це почуття безсилля, але воно минуче. Подивіться в очі тим людям, хто тут стоїть поруч вас. Ви з ними будете стояти тут восени. Так, сьогодні ми поїдемо додому, але восени ми повернемося. Ми повернемося після сфальсифікованих виборів. Ми повернемося і приведемо за собою мільйони. Ми приведемо за собою Львів, приведемо Франківськ, приведемо Тернопіль, приведемо Хмельниччину, приведемо Житомирщину, Рівненщину і Волинь. І цього досить, повірте. Сьогодні ми програли не тільки тому, що нас не було на фронті, не тільки тому, що Верховна Рада не наша. На жаль, на жаль, Київ не наш. Але з їхнього боку ви теж бачили, хто стояв. Не кияни стояли, а звезені окупанти. Сьогодні був день окупації Києва. І восени ми святкуватимемо тут день звільнення Києва від окупантів.
Ми сьогодні справді повинні добре подивитися у вічі тих, хто стоїть поруч. Це люди, з якими нам відвоювати Україну. Нас сьогодні не так і багато, але не так і мало. І кожен з вас повинен цю біль зараз повести до себе додому, розказати людям, як це відбувалося, як ми стояли під дощем і в нас котилися сльози. Не сльози відчаю, а сльози гніву. Де падають в землю сльози гніву, там зростають грона помсти. І тут восени будуть стояти і гуцули з трембітами, і шахтарі з бітами. І тоді ще подивимося, хто кого і хто чиєю мовою заспіває гімн нашої перемоги. Товариство, прошу вас, візьміть себе в руки, серце в кулак, міцніше, міцніше стискайте ряди. Повертайтесь додому і розкажіть всім, що тут було. І не забудьте повернутися сюди восени. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! До перемоги, українці! Українці не плачуть, запам'ятайте це! Не плачуть і не здаються. Тому наш теперішній девіз, наше гасло – не відступати і не здаватись! Не відступати, не здаватись!
Не відступати, не здаватись! Не відступати, не здаватись! Не відступати, не здаватись!